Прагнення бачити у всіх навіть звичайних речах та явищах глибинну сутність і красу є національною рисою японців. І хризантема у цьому відіграє надзвичайно важливу роль. Саме цій останній осінній квітці і присвячується інсталяція у ротонді Китайського палацу. Хризантема, безперечно, є основним символом не лише в культурі та мистецтві Сходу, але й у більшості європейських країн. Ось тільки значення цього символу є досить різним. Розцвітає хризантема в той час, коли весь довколишній світ готується до довгого зимового сну. І, можливо, саме тому ми звикли пов'язувати цю квітку із печаллю, із прощанням. Восени довгими сірими вечорами ми сумуємо за сонцем, сумуємо за його теплом. Ну, але ж осінь, вона приносить не лише сум, вона приносить відчуття спокою, яке дає нам можливість помислити над своїми помилками, над тим, що нам не вдалося здійснити. І раптом наш погляд натрапляє на прекрасну квітку, яка, яка просто зачаровує своїм чистим внутрішнім сяйвом, як вранішнє літнє сонце. Саме символом сонця хризантема є у Японії. Навіть написання ієрогліфів є однаковим – кіку, сонце, хризантема. Вважається, що душа людини лікується, відпочиває лише від споглядання на цю квітку. Хризантема у Японії є також символом радості, довголіття. Вона приносить щастя, успіх. Вірять у Японії в те, що роса з пелюсток хризантем дарує молодість і здоров'я. Хризантеми зображають у живописі, у графіці та у металевій пластиці. І таку пошану ця квітка отримує у Японії вже досить і досить давно. Золотиста хризантема з шістнадцятьма подвійними пелюстками до цих пір є емблемою дому імператора і виконує роль державного герба на монетах, на печатках, на офіційних документах. І, що є самим цікавим, хризантема є символом самого улюбленого національного свята японців – свята хризантеми, яке починали святкувати у Японії ще з дванадцятого століття. У палац імператора запрошували гостей. Вони смакували вино із хризантем, милувалися квітами і писали віршовані строфи.
Житлові квартали, вулиці прикрашалися квітучими хризантемами, а на деревах розвішували тонкі пасма паперових листків, на яких були строфи віршовані, які описували красу цих квітів. Під час цього свята люди мають думати про свої помилки, про своє минуле, про життя, яке залишилося позаду. І саме головне про мудрість, яку кожен із нас повинен осягнути після того, як отримує перемогу у тих чи інших життєвих негараздах. Навіть коли хризантеми відцвітуть, ми знаємо, що вони відродяться, але відродяться вони, зокрема, також у мистецтві. Японські майстри, зображаючи хризантему, зупиняли мить, і впродовж століть люди мають можливість милуватися красою цих квітів, адже мистецтво є вічним. І поруч знак довголіття – хризантеми цвітуть.